Всім привіт! Настав новий день у нас. І будемо причіплювати, пробувати, настраювати оприскувач. Зілячко пішло і підживити пшеничку треба. Так що є деякі нюанси, не підходить у нас тут, а трошки треба. Так, зараз насосика туди я принесу. Слухай, ну, а манометр є там в тебе?
Де?
Ну, десь манометр є. Треба півтора бареля сюди вкачати повітря для коліс. Там же десь в тебе був той. Так, масло в нас.
То коли тут перестройки вже звідти не робив?
Ну воно ж там і було в цих шкафчиках. Давай. І там перестройки.
Я не, не знайду зараз. Манометр часом велосипеда міряв, а це.
Так. У нас ось є такі прибамбаси. Будемо чіпляти. Так. Це, дорогі друзі, це в тому році пішов, прокропив п'ятнадцять сотих картошечки і вирішив я, що треба придбати. А то носити на плечах його, нащо носити, як можна його возити і самому їздити. Тому було прийнято рішення взяти і придбати. Придбати його. Так. Достанемо. Достаємо і будемо чіпляти. Так, як же то це? Воно таке якось буде. Ага, це буде воно, я так зрозумів, з цієї сторони, так? Да? Да, це буде з цієї сторони. Так, добре. Що в нас ще тут є? Ага. То тут у нас ще є всього. Всяке, всякого разного і потрошки. Да? Прийшла пора його причіплювати.
Що, не знайшов манометра?
Ще десь був, було б.
Ні, то це він тільки був. Там були якісь старі, тоді я їх повикидав. О. Так, ну що, все що, все, це що вони сверлили, да? Оце попросверлювали, а не повитягували. От. Студенти. Студенти. Так, що? Де то манометрик? Поміряємо тиск ми тут зараз. Півтора атмосфера, да? Трошки більше є. Що то воно? Рік. Називається зробив лучше. Треба підкачувати.
Марсик, іди ще ти в об'єктив. Так.
А де наш насос? Чуєш?
Мотоциклетний тут.
Ну, та, ну, там ця я невелика.
Щоб пам'ятка осталася. Мотоцикл.
Ой. Так, зараз підкачаємо і будемо далі.
Мені хлібну машину не прозівати.
Так, ну що, не можемо розібратися тут з цими підключеннями шлангів. Ви знаєте,
Чи це сюди може?
ви знаєте, чесно не можу розібратися, куди що у нас тут має йти, під'єднуватися з цього всього. Ну, це вихід звідси, з бачка. Так, це фільтр. Будемо думати так. А чого ж він так стоїть? Цікаво. Поставити, кається, постав його так, щоб відкрутив, зляв його, чого його висолопили сюди. Візьмеш сюди, постав його. Хіба, може, я щось... Щось я не можу зрозуміти. А що сюди має чіплятися, цікаво. Так, шланги. Ну, шланги один, два, три. Шланга сюди підходить. Три шланга підходить. Чесне слово. Ну, три. Все, три кінця, три шланга.
Так, тут воно то, може звідси вже.
Ні, це змішувач тут йде. Ну, то цей короткий, він це по-любому сюди йде. Ну. Ну, цей сюди пішов. Це капець, це комедія. Щось я не можу. Не можу я їхати і не можу я...
І паспорта ж немає.
Та які там паспорта? Це жесть. Ну, то тоді що у нас виходить? Подача у нас йде ось тако. Якщо тако розібратися, то, то це у нас...
Ну це, я так зрозумів, це може бути ось це до цього, так? Ну так, добре.
Ну,
Це буде до цього, це подача. Відповідно на фільтр. З фільтра,
ну це, ну, переставиться це сюди. Го. А куди цього?
а з фільтра виходить в нас, що тако, то,
Чи зливне щось тут?
чесне слово, люди добрі. Ну, так, воно звідси. Пішло сюди на фільтр. Так, звідси пішло воно. Ход де будемо правильно считати? Звідси чи всередину в сітку,
Тут що, контрольне щось якесь?
чи то може на злив.
Це може на злив.
То може на злив, що нижня точка. Чекано. А якщо тако?
Не так, ну, а це пове. А ні, так.
Ага, ага. Все.
Може переставити шланга цього сюди,
Да. Це виходить, якщо лишок лишився, це відкручуємо, зливаємо,
то все переставити цього, зняти цього сюди.
а цей
А що тут, а?
де?
Це сюди ж сюди йде.
Ну це подача ж на насос іде. Так чи як воно? Ну да, це ж подача, воно сюди, воно якби самотьоком сюди заливається свого рода, і воно сюди вже создається тиск.
Ну,
А
через фільтр.
да, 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 да. Це, мабуть, да, це, мабуть, для зливу, для зливу з бачка.
А цього червоне.
Ну, це ж це свого рода краник. Це в нас вроді свого рода краник.
То що, міняємо цю?
Ні, то тепер треба подумати, як його краще зробити, чи щоб воно всередину в сітку входило зразу з бачка. Якщо так, всередину в сітку з бачка, Ну,
Ну це ж через фільтр сюди шланга.
так, як ви думаєте? А якщо я пущу, от мені подобається, щоб воно в сітку входило звідти, в сітці воно затримується, не по колбі ніде. Чи як правильно? Як правильно? Ну добре, під'єднуємо далі. О, тепер розібралися. Це, мабуть, воно на злив. Це воно закручене має бути, закручуємо його так. О. О, тепер щось, о, тепер мені вияснилося. То передивився весь інтернет, уже тут скласти щось нічого не можна до пуття. О. Все, бачу, воно, да, це на злив іде. Все, це воно на злив, щоб злялося воно. Да. Все, на злив.
Тут міняємося ж.
Да, да, да. Все, продовжуємо далі. От тепер розібралися. Ну, продовжуємо далі. Ну що, продовжуємо збирати. Мабуть, камера сідає. Так, лишилося, причепили ми лебедочку. Причіплене, почіплене, ось таке. Взяв сюди колечко сюди. Бачите? О, як сі файно воно виходить. Це треба десь теж якось його змотати буде. Тако, чимось якось десь. Щоб воно гарно, акуратно було. Ну і що? Ну, ось так в мене вийшло підключити. Підкажіть, правильно, неправильно? Так чи ні? Ну, я собі зробив, що в мене в фільтр буде входити всередину, звідси з бачка, і вже з фільтра йде сюди. Так чи ні? Правильно чи неправильно? Як ви вважаєте? Це, я так поняв, зливати, мабуть, для чогось. Виливати, зливати його звідси. О. Ось так воно тут у нас під'єднано. Ну, почти під'єднано. Оце під'єднано. Те включено. Все. Так. Вилетіло все. Опа!
Поки на дворику тепло, вчора у нас дощик пішов, теж добре було, вже й дощику треба. Ну, але ще в мене соя не посіяна. Так, ну що, ось таке в мене вийшло. Зараз під'єднаю ще рукава. Ось так, тут це воно все. Так, я так зрозумів, що це в вмикається. Сюди вмикається, я так зрозумів. Побачу трошки по-іншому. Є деякі інші ці розподілювачі. Ну, менше з тим. Принцип у них однаковий буде, так? Я так розумію, що однаковий принцип буде. Так, ну що, продовжуємо підключати і будемо іспитувати зараз в розприскувачі. Ну що, пробуємо, іспитуємо. Давлення є в нас. Все мішається. Даємо півтори тисячі. Включаємо. П'ятірка. І так валить його. Ну, підказуйте. Що, вода кончилась? Ось і водичка кончилась. Все, водичка у нас закінчилась.
Ну що ж, підскажіть, що, як правильно, чи все воно правильно грає в нас, чи щось неправильно грає. Ну, хоча по форсунках видно, що воно все працює. Підказуйте, що ще, які настройки правильно робити. Приблизно завжди я їжджу півтори тисячі на тахометрі, і тиск тут тримало п'ятірка. Постійно п'ятірку тримає. Добренько. Чекаю ваших коментів. Будемо іспитувати на полі.